Матчем життя була для Львова домашня гра з Геліосом. Поразка фактично вбивала надію городян на порятунок від вильоту з першої ліги. Уже за десять хвилин після стартового свистка господарі відкрили рахунок. Дальнім ударом відзначився Ігор Мельник. Пропущений м'яч змусив Геліос заграти активніше і на тридцять п'ятій хвилині зусиллями Сергія Гарасимця відновити статус-кво.
Спочатково щось хотіли вони зіграти, навіть гол забили, але пізніше при голу відповідь розвалилися. Так говорити. Немає людини, де, щоб, в принципі, навіть організувати ігру на футбольному полі. Я маю на увазі, що просто повести за собою лідера немає.
Початок другого тайму пройшов у рівній безкомпромісній боротьбі. Наставник харківського «Металіста» Мирон Маркевич навіть віддавав перевагу господарям.
Я приїхав подивитись нашого футболіста, який грає за Ф К Львів в оренді, Яхно, тому що то є футболіст, який у нас на контракті. Ну і ну, Ф К Львів має перевагу, ну, на жаль, не можуть просто забити. Ну, але хотілося, щоб була команда в першій лізі.
Злим генієм для городян став форвард Геліоса Віктор Расков, дубль якого фактично відправив їх у другу лігу.
Команда в цілому взагалі змінилась повністю. В принципі, звичайно, неприємно, що Ф К Львів була така, можна сказати, добротна, хороша команда, і буквально за роки два все розвалилося.
Тепер львів'янам залишається в двох останніх турах гучно грюкнути дверима першої ліги.